Слава Україні, пані та панове! На перший погляд, проблема, яку будемо обговорювати, вузька, з одного боку лише. А з іншого боку, вона стосується абсолютно кожної людини, тому що йдеться про Конституцію. Але не Конституції нашої держави, а мовну Конституцію. Себто йдеться про правописний кодекс. Вам, напевно, відомо, що правописна комісія, яка була створена розпорядженням Кабінету міністрів 2015 року, який тоді очолював Яценюк, даруйте, після вимови цього прізвища треба чистити зуби, але не маю зараз при собі пасти. Так от, комісія розпочала роботу над удосконаленням українського правопису. Що означає сучасний український правопис? Сучасний український правопис, панове, означає, що ми далі пишемо так, як нам накинуто у 1933 році. Інакше кажучи, наш сьогоднішній правопис – це правопис, який нам написали московит Постишев, еврей Олінтер і ще один того самого племени Каганович під благословенням Йосипа Віссаріоновича Сталіна. Красиво, просто фантастично. Українці пишуть за правописом 1933 року. На превелике щастя, українцям стало сили змінити прапор і повернути наш символ відповідний. На превелике щастя, українцям стало сили повернути свій малий герб тризуб. Але українцям поки що не стало сили, і, як бачимо, не стає, повернути питомий український правопис, тобто форму існування мови через систему правил, які регулюють передусім її фонетичну і морфологічну систему, меншою мірою лексичну. Про що я, панове? Я про те, що перший наш правопис взагалі у нашому українському житті, ви будете дуже здивовані, було ухвалено щойно на початку ХХ століття. Власне, через те, що ми не мали своєї держави. Можливо, це наштовхне вас на висновок, що наявність в кожного народу своєї правописної конституції свідчить про зрілість цього народу. Якщо народ не зрілий, якщо народ не має своєї національної свідомості, то він не здатен напрацювати своєї правописної конституції. Так от, ми почали роботу над своєю правописною конституцією в контексті її кодифікування, власне, тоді, коли ми здобули свою державу. Державу ми свою здобували кров'ю, здобували її під неправильною ідеологію на початку ХХ століття на чолі з Винниченками і Грушевськими Петлюрами соціал-демократичну ідеологію, через те і програли. Але саме у лоні цієї держави УНР почали напрацьовувати перші правописні засади української мови. І напрацьовував їх тодішній міністр освіти на прізвище Іван Огієнко. Саме він, цей видатний учений, видатний український мовознавець, який сказав: українець, який не знає української мови, це мертвий українець, крапка. Це питання не дискутуємо. Так от саме цей Іван Огієнко, який був тоді приват-доцентом Київського університету, уклав базових понад 20 правил українського правопису. Ці базові правила українського правопису, які замовив Огієнкові тодішній міністр освіти Стешенко, якого, звісно, що вбили, тому що він був україноцентричним міністром. А ви можете, панове, назвати у нас україноцентричного міністра освіти за часи самостійності української держави? Ні, тому що ми не мали самостійності української держави від 91-го року. Ми говоримо про незалежність, а насправді в підсвідомості абсолютна залежність. Але повертаюся до Івана Огієнка. На основі тих базових правил, які виписав Огієнко, видатний нас вчений, наголошую, було напрацьовано правопис 1928 року. Правописна комісія засідала тоді у Харкові, наголошую. Цей правопис не творили галичани, як кажуть всілякі необізнані люди, невігласи і всяке таке інше. Цей правопис до нас ніхто з діаспори не заносив. Навпаки, ті, що живуть в діаспорі, вивезли туди правдиву українську мову. Отже, саме в Харкові в 26-му році, наприкінці вересня, в перший тиждень червня, з ініціативи тодішнього міністра освіти Скрипника, увага, того міністра освіти Скрипника, який був за світоглядом націонал-комуністом, увага, родом з Донеччини. Саме цей чоловік розумів, щоб врятувати Україну, треба негайно українізувати освіту. Тоді українізація закінчилася розстрілом українців. Тепер українізація має закінчитися розстрілом ворогів українців. І закінчиться так неминуче. Інакше ми ніколи не отримаємо своєї української держави. Так от, 28-го року, 6 березня, тодішній міністр освіти, націонал-комуніст Скрипник, цей правопис підписав до виконання. З 29-го року цей правопис схвалила тодішня Академія наук, а також прийняла цей правопис Західна Україна, яка була у складі держави ще одного агресора на західних українських кордонах імперської Польщі. Ми отримали нарешті першу за всю нашу історію державну кодифікацію мови. Уявляєте, яке це було велике свято?
Але це свято протривало, як всі наші свята у нашій історії, дуже коротко, усього-навсього 5 років. В 1933 році, 5 вересня також, майже дати збігаються, цей правопис було знищено, названо націоналістичним, названо таким, що розриває зв'язок із російською мовою, звісно, як же ж без них, із російською культурою. Тих людей, які формували цей правопис, репресовано і знищено. З 54 делегатів правописної конференції, яка працювала у Харкові, вижило не більше як 7 осіб. Всі решта поїхали спілкуватися українською мовою до білих ведмедів або у тамтой світ. Отже, панове, у 1999 році Інститут української мови на чолі з атлантом історії мови, найпотужнішим сучасним мовознавцем, такі народжуються раз на 100 років, Василем Васильовичем Німчуком, який, на жаль, відійшов у вічність минулого року, напрацювали принципи повернення українців до питомого українського правопису. Це був 1999 рік. Це було рішення Міжнародного конгресу україністів 1993 року, тому що всі українці з'їхалися тоді до Києва і висловили бажання, аби українці усього світу мали спільний правопис, аби не писали ми правописом Постишева, Кагановича, Сталіна, Олінтера, Затонського, Косіора, всіх тих потвор, які насправді були організаторами Голодомору України. Подивіться, яка цікава закономірність. Ті, які знищували українців через Голодомор, вони знищували українців через правопис. Панове, що ми отримали сьогодні? Ми отримали проєкт правопису 2018 року, який замість того, щоб повертати українців до питомих норм правопису 28 року, консервує далі радянську норму. З одного боку консервує радянську мову, а з іншого боку дуже несміливими кроками намагається все-таки пікнути, не проговорити, не проартикулювати, не донести через фонетичну норму ідеологію мови кілька рис правопису 28-го року. Наприклад, звісно, що наші предки грецьку тету вимовляли як Т. І я зараз не в ефірі, панове, я в етері. Звісно, що наші предки мали початковий звук «е». Про це свідчить наше унікальне слово «ирій». І зрощена словесна одиниця «птахи полетіли у вирій, а не у вірій». І наш видатний український письменник у 72-му році домігся того, щоб його роман називався не «Ірій», а «Ирій». І в початковій позиції фіксує геніальний український і науковець, і письменник, і просвітній діяч Борис Грінченко. 99 слів українці мали з початковим «и». Позаяк нема початкового «и» ні у російській мові, ні у польській мові, то як же ж українці будуть мати початкове «и»? Що пропонує проєкт 2018 року? Можна і так, і так. Тобто можна бути і взутим, можна бути і босим. Далі, українці ніколи не мали слів Чужомовного походження, де би був збіг двох голосних. Вони завжди намагалися вставити між двома голосними приголосний звук. Наприклад, кажуть московити «паук», українці, звісно, скажуть «павук». У нас збіг голосних може бути тільки на стику префікса і кореня. Тому українці йотували. Якщо українці кажуть «діяльний», то українці казали «матеріальний» і «соціальний». То що каже наша чарівно-казкова прекрасна правописна комісія, яку очолюють зовсім не філологи? Панове, Квіт у своєму розпорядженні створити цю комісію пише про те, що вона має бути високопрофесійна. А знаєте, хто очолив правописну комісію 2015 року, яка видала на гора такий гібридний продукт? Упадете, доктор фізико-математичних наук Стріха. Може би той доктор фізико-математичних наук розв'язував задачі? Але їм замало, аби доктор фізико-математичних наук був співголовою правописної комісії. Співголовою правописної комісії є ще доктор економічних наук. А доктор економічних наук – це насправді директор Інституту російсько-українських відносин на прізвище Пірожков. І ще більше, цей доктор економічних наук, він опонент докторської дисертації Януковича. А знаєте, панове, кому було доручено очолити групу, аби зупинити зміни в українському правописі і перетворити його з сталінського в український? Мовознавиці на прізвище Єрмоленко, яка народилася в Московії, яка чистила українську мову від українських елементів упродовж 60-х, 70-х років. Тому, коли ви на виході отримаєте правопис 2018 року, пам'ятайте, що це дублікат правопису Сталіна. Шукайте правди в правописі 1918 року. Є сенс наново прочитати праці тодішнього міністра освіти Скрипника, який, звісно, що застрелився, не чекаючи, коли застрелять його за мовну правду.